Астрономія одинадцятий клас, урок чотирнадцятий, супутники планет. Станом на березень дві тисячі дев'ятнадцятого року у Сонячній системі відкрито сто вісімдесят п'ять супутників великих планет і дев'ять супутників карликових планет. Також відомі супутники деяких астероїдів. Сім супутників, включаючи місяць, мають діаметр більший, ніж дві тисячі п'ятсот кілометрів, а супутник Сатурна Титан і третій супутник Юпітера Ганімед у півтора раза більші, ніж місяць. Титан – це єдиний супутник з потужною атмосферою, яка здебільшого складається з азоту. Невеликі супутники розміром десятки кілометрів є кам'яними або крижаними тілами неправильної форми. Їхні поверхні засіяні кратерами та вкриті дрібним пилом. Середні супутники в основному кулясті і мають малу густину. За зовнішнім виглядом їхня поверхня нагадує місячну. Сім найбільших супутників за своєю будовою більше схожі на планети земної групи. Основні відомості про природу великих супутників планет-гігантів отримано в результаті досліджень за допомогою космічних апаратів. За допомогою автоматичних міжпланетних станцій вдалося отримати чіткі фото супутників Марса і багатьох супутників планет-гігантів з близької відстані. На них добре видно деталі поверхні – кратери, тріщини, нерівності. Супутники Юпітера і більш віддалених планет укриті шаром льоду з пилом завтовшки десятки кілометрів. На супутнику Юпітера Іо було сфотографовано кілька діючих вулканів. Усі супутники вкриті кратерами метеоритного походження. Багато супутників, зокрема і місяць, повернуті до своєї планети одним боком. Чотири найбільших супутники Юпітера ми можемо побачити у призматичний бінокль. Якщо дивитися в телескоп, то за кілька годин можна помітити, як вони переміщуються, іноді проходять між Юпітером і Землею, а іноді відходять за диск Юпітера чи в його тінь. Модель внутрішньої будови великих супутників передбачає наявність у них трьох оболонок – кори, мантії, ядра. Ядра, що містять сполуки заліза і становлять до нуль цілих шість десятих радіуса супутника, мають Іо, Європа та Ганімед. У Тритона і Калісто кам'янисті ядра такого самого або навіть більшого розмірів. Кам'яниста кора Іо завтовшки тридцять кілометрів. Під нею на глибині сто кілометрів є рідка магма. Вона живить численні вулкани Іо. Інші супутники вкриті крижаною оболонкою різної товщини, під якою міститься кам'яниста мантія. На поверхні Тритона і Ганімеда видно сліди тектонічної діяльності, розлами, стиски, тріщини, дрібні хребти. Калісто відрізняється від них наявністю численних кратерів метеоритного походження. Крижану оболонку Європи перетинає мережа світлих і темних вузьких смуг. Це тріщини в товстій крижаній корі. Багаторічні спостереження за тріщинами показали, що крижані маси незначно зміщуються одна відносно одної. Це значить, що під льодом є вода.
У деяких місцях крижаного панцира Європи космічний апарат Галілео сфотографував дивні хаотичні накопичення старих крижин, уморожених у свіжий лід. Ці структури називають хаосами. Вони свідчать про те, що час від часу лід тане, але потім знову замерзає. Не встигнувши розтанути, крижини вморожуються в новий лід. Крижана поверхня супутника молода, про це свідчить майже повна відсутність на ній ударних кратерів. На Іо немає ознак існування значної кількості води і всередині, і на поверхні супутника. На ньому відбулися численні вулканічні виверження. Викинуті вулканами й осілі на поверхні сполуки сірки надають супутникові кольори від білого до яскраво-червоного і чорного. При цьому кольори залежать від температури речовини. Із вулканів гази викидаються на висоту близько двохсот кілометрів. Також газові гейзери помічено над полярною шапкою Тритона. Найпотужнішу атмосферу має супутник Сатурна Титан. Вона на шістдесят відсотків густіша, ніж на Землі, і приблизно на вісімдесят п'ять відсотків складається з азоту. Тиск на поверхні в півтора раза перевищує земний. Метанові хмари й туман не дають змоги розглянути поверхню Титана. Розріджену атмосферу з азоту й метану має супутник Нептуна Тритон. Слабка атмосфера з молекулярного кисню огортає супутники Юпітера, Ганімед та Європу. Розріджена атмосфера з вуглекислого газу існує в Калісто. Розріджену атмосферу з оксидів сірки й вулканічних газів має Іо. З планет земної групи, крім Землі, тільки Марс має супутники. Їх два. Це невеликі кам'янисті тіла неправильної форми – Фобос і Деймос. Багато супутників мають цікавий рух. Наприклад, Фобос обертається навколо Марса втричі швидше, ніж сама планета обертається навколо своєї осі. Тому якщо спостерігати з Марса, він двічі на добу буде сходити на заході й двічі повністю змінює всі фази, проносячись по небосхилу назустріч добовому обертанню зір. Супутники Марса розміщені близько до поверхні планети. Далекі супутники Юпітера і Сатурна дуже малі і мають неправильну форму. Деякі з них обертаються в протилежний бік до обертання самої планети. Площини орбіт супутників Урана близькі до площини екватора планети і майже перпендикулярні до площини орбіти Урана.